Справжня квітуча весна вже в Ужгороді. Кущі та дерева убралися у білий, жовтий, рожевий цвіт. Зацвіли у місті і магнолії.
Дуже подобається Ужгород, коли цвіте, особливо цей період, він неймовірний.
Біля дерев з миловидними квітами збираються містяни. Юрій з родиною вже відкрили тут весняний фото-сезон.
Магнолія і погода весняна на кінець, так що все чудово просто. Ми своїх діток фотографуємо, тому ну, хоч на згадку, щоб у нас було щось. У нас в Ужгороді, мені здається, най... найкрасивіші магнолії у світі.
Цього року розпустилися квіти доволі рано. Перші квітучі магнолії містяни помічали ще на початку березня. В цілому теплі сонячні промінчики прогріли Закарпаття вже в кінці лютого, тож вже видніються і поодинокі квіти на сакурах. Туризмознавці прогнозують, що цього року туристичний сезон розпочнеться швидше.
Дуже швидко ми познімали куртки, пальта і так далі. І, відповідно, сакури, магнолії в нас так само починають квітнути швидше. По таким моїм якимось спостереженням, по розмовам з колегами, найближчі ще тиждень, два тижні сакур ну, не сильно планується. Це будуть якісь поодинокі випадки по типу шаленої сакури в Мукачево. А от вже тижня за два, на початку квітня, скорше за все, буде якраз період цвітіння сакур.
А поки ужгородці насолоджуються цвітом магнолій та інших дерев і мають свої сподівання на цьогорічну весну.
Навіть в повітрі відчувається вже трохи потепління, дивишся на ці дерева, якось все в душі розквітає, кращий настрій вже, ідеш така усміхнена. У нас всіх одне єдине бажання – це перемогти війну. Я сподіваюся, що нарешті ця весна стане переможною. Ми всі зберемося біля сакури в Ужгороді і будемо святкувати перемогу.